Всім присутнім. Розпочинаємо позачергове засідання земельної комісії. На порядок денний виноситься одне питання. Розгляд клопотання філії Північний лісовий офіс е, Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» про надання дозволу на спеціалізоване використання природних ресурсів у межах території природно-заповідного фонду місцевого значення ботанічного заказника Діброва один на території Ніжинського е, надлісництва Чернігівської області в межах встановленого ліміту на двадцять п'ятий рік. Е, санітарна вирубка, вибіркова рубка, санітарна вибіркова рубка.
дев'ятого липня надійшло клопотання від філії «Північний лісовий офіс» е, про надання дозволу на санітарну вибіркову рубку на території е, заказника Діброва один Ніжинського надлісництва Чернігівської області. Тому прошу рекомендувати сесії винести питання на розгляд та надати дозвіл.
Питання будуть до активістів лісничеського хозяйства? Не буде? Ну, хорошо. Так, Власенко за, Холод, Полухін, Редька.
За.
А то ще там.
Ситник. Ситник.
А, Саверський.
Савський.
Так, дане питання виноситься на розгляд чергової сесії.
Я тобі місце дам.